Коломия вкотре стала ареною для великих спортивних подій, прийнявши чемпіонат України з важкої атлетики. Цьогоріч свою першість тут провело Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». До міста над Прутом прибули команди з 8 областей України.
Традиційний турнір, який постійно ми проводимо з важкої атлетики. Важка атлетика – це один із провідних видів у товаристві. І крім юнацького чемпіонату, ми зараз проводимо такий чемпіонат товариства «Колос», де приймають участь молодь віком до 23 років. Це відкритий чемпіонат нашого товариства, де приймають участь різні учасники з різних областей, з різних товариств.
Тренер-викладач із важкої атлетики Віталій Корнієнко відзначає зростання популярності цього виду спорту серед дівчат.
Цей вид спорту не тільки чоловічий, а для і загального розвитку, бо важка атлетика і координації вчить, і силі, і гнучкості. Цей вид спорту дуже різносторонній. Багато виїжджає за кордон після школи, діти закінчують школу, хлопці особливо, і виїжджають за кордон. На жаль, така тенденція у нас з'явилась в Україні.
Юна важкоатлетка Аня, представниця команди Прикарпаття, мріє тільки про перемоги.
Мені стало цікаво, як це, як тренуватися, як заробляти місця, як займати призи. Я спробувала і зайняла перше місце.
А Тетяна продовжує сімейну традицію, оскільки походить із родини важкоатлетів.
Моя мама займалася, мій дідо, мій двоюродний брат, мій другий двоюродний брат і сестра. Коли я була 7 років, то в мене була перша моя медаль, перше місце. А ще недавно я була в Луцьку на чемпіонаті України, займала третє місце.
Важкоатлет Юрій займається цим спортом 3 роки і вже встиг встановити рекорд України у своїй віковій категорії.
Такий вид змагання, як «Колос», дає змогу відчути більш конкуренцію, бо на області ти вже з всіма спортсменами знайомий, а на «Колос» приїжджають деякі спортсмени, яких ти ніколи не бачив, ніколи не змагався. Та й з ними якось цікавіше змагатись, більше піднімають, менше.
За результатами змагань перемогу у чемпіонаті вибороли спортсмени із Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».